М'ясний цех, Кілія. Побачимо, що у нас сьогодні по м'яску. Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок.
Делаем порядки.
Да, да, давай, Алла.
Делаем порядочки.
Тільки голосніше кажи.
Так. <laughs> Ну, э, э, свининка домашняя, свеженькая, да.
Давай по порядку, давай. Це домашнє.
Э, Ляшечка у нас сто восемьдесят, шеечка сто девяносто, лопаточка и ребрышки тоже сто восемьдесят. Вот какие ребра красивые.
Ага.
Как обычно, вот грудиночка такая у меня всегда мясная получается. Вот такие.
Угу. Шия гарно, от зараз уже на шашличок, потеплішало.
Да, мясистые. Даже вот могу вот разрезать, показать.
Ага, ну, розріз, ага.
Вот она красивая мясная.
Гарно, гарно.
Э, голяшечки по сто гривен.
По сто гривень галяшки.
Косточки остались такие дешевые, по тридцать пять.
А ковбаса?
Э, триста пятьдесят.
Готуємось до Пасхи. Домашня ковбаска.
Смачна.
Бачу. Угу.
Э, сальные обрезки по двадцать пять гривен.
А сало?
По двадцать пять. Сальце сто пятьдесят. Вот есть генеральское такое с мяском по сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Потоньше уже дешевле. Есть и по сто гривен, и по восемьдесят гривен, по пятьдесят гривен вот такое.
Есть по сто.
Э, пузаниночка сто семьдесят, сто шестьдесят. Вот тоже соломочкой шмаленная, да, вот красивенькая.
Вигідно, гарно, да. Угу. Все, гарного дня.
Спасибо и вам всего хорошего.
Мгм. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ну давай нам, що у нас по яловичині, по порядку.
Що нам по яловичині? Ціни не змінилися. Чисте м'яко двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті двадцять антрикот, сто вісімдесят грудиночка, сто п'ятдесят ребра.
Угу.
М'яско, дві- е, фаршик двісті п'ятдесят, е, свиний сто вісімдесят. По свининки те ж саме, поки нічого змін немає.
Нічого не змінилось.
сто дев'яносто букву шиї, сто вісімдесят м'якоть.
сто вісімдесят м'якоть.
Пузанинка теж сто вісімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Почи- этот, антрикот сто вісімдесят.
сто вісімдесят. І рулька яку?
Рулька сто.
сто.
Да. Ну, домашня, домашня, свіженька домашня колбаска.
Ковбаска. Угу. А сало ще скажи.
триста п'ятдесят. Сало йде від, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Тоненьке п'ятдесят, сто п'ятдесят.
А обрізки?
Обрізі дві- двадцять, двадцять п'ять гривень кіло.
двадцять п'ять гривень. Все, дякую тобі, Лариса.
Все, гарного дня, всього найкращого.
Гарного дня. Доброго ранку. Курятина. Добрий, добрий день.
Ти що, контроль привів?
Дивіться ціни. Фаршик сто п'ятдесят чотири, стегно дев'яносто два дев'яносто, крило сто три дев'яносто, шия п'ятдесят п'ять дев'яносто, тушка курча сто три дев'яносто. От що у нас ціни які по курятині.
Пожалуйста, двести один пятьдесят, пожалуйста.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що у вас тут по цінам? Змінились, не змінились ціни на курицю?
Зараз е, плече зі знижкою, шия.
А, знижка на плече, да?
Знижка, да, і стегно.
І стегно.
Так.
Бачу, бачу знижку.
Ціни на по-домашньому, на курку по-домашньому.
А печіночка ще скажіть, яку- а, бачу, сто шістнадцять дев'яносто, фаршик сто п'ятдесят чотири дев'яносто.
сто п'ятдесят чотири дев'яносто.
Да, все є, шлуночки.
Все є.
Все є, все свіженько.
Шия, да.
Шия, я от колись виставляла, готувала шию смачну, мене запитують рецепт, от тут гарна шия.
Філе, філе, стегно, все є.
Да. Все, дякую вам, хорошого дня.